Люди часто нарікають щодо затримок або неправильного обчислення соціальних виплат та пенсій. Однак на цей раз все навпаки. Цьому чоловікові переплатили майже п'ятдесят тисяч гривень. Нагадаємо, харків'янин, маючи інвалідність, добровільно вступив до лав Зе Ес У. Однак, щоб далі отримувати грошову допомогу як внутрішньо переміщена особа у Луцьку, мав пройти медичну комісію у двадцять третьому році та повідомити про намір отримувати допомогу в разі підтвердження інвалідності.
Ви зверталися для виплати вам, продовження виплати?
Я не звертався так, як я був на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, напрямку на військовій службі.
тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року у відповідача закінчився термін дії довідки акта огляду МСЕК про встановлення інвалідності. Та відповідно з першого липня дві тисячі двадцять третього року відповідач втратив право на отримання допомоги як внутрішньо переміщена особа з інвалідністю, про що достовірно було відомо або мало бути відомо посадовим особам.
Отже, за відсутності будь-яких підстав виплати надходили на рахунок чоловіка аж до січня двадцять п'ятого року. Ймовірно, коли помітили помилку, подалися до суду стягувати державні кошти назад до бюджету. Чоловік сам не розуміє, як так сталося.
Вважаю, що я не винен. Чоловік, який відповідає за ці всі, хто дивиться за цими всіма документами, тим більше зазначеними, я предоставив все. Той, хто не дослідив, я не вважаю, що я должен відповідати за чиїсь ошибки, помилки.
Добровільно військовий зайво сплачені кошти повертати відмовився.
Вони слідкує хтось за цим. Якщо зараз халатність, ну я при чому тут? Тут моєї вини нема.
Ну, ви добровільно їх повертати відмовлялитесь.
Я ж не можу, я не буду їх повертати. Я при чому? Я думав, може, за того, що я інвалід і пішов служити, і думав, воно і далі. Воно ж в мене не вказано, до якого числа вони мені повинні виплачувати. Я ж в цьому не, ну, мені ніколи було на це дивитися. І, ну, я тоді був на Запоріжжі. Все, я...
Ви зараз службу завершили чи продовжуєте?
Ні, ще. Ні, я після госпіталю. Зараз пройшов В Л К і буду йти ну, далі служити.
Перебравши з десяток рішень Європейського суду з прав людини, суд поставив неочікувану крапку по справі.
Потреба виправити минулу помилку не повинна непропорційним чином втручатися в нове право, набуте особою, яка покладається на легітимність добросовісних дій державного органу. Ризик будь-якої помилки державного органу повинен покладатися на саму державу, а помилки не можуть виправлятися за рахунок осіб, яких вони стосуються.
Всі помилково сплачені кошти залишаються у військового, принаймні, якщо таке рішення не буде оскаржене в апеляції. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.